Саме величезний привіт! Ми з вами в магазині Аврора, і сьогодні ми з вами подивимось, як я говорю, чоловіча територія в магазині Аврора. Сьогодні цього тижня дуже багато знижок хороших саме на чоловічу територію, на інструменти, товари для авто. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне там вам спасибі. Величезне вам дякую. Акції деякі по 26 жовтня, а деякі подовжені акції. Так, ну давайте розпочнемо із ось цих жовтих цінників акційних. Мастило для ланцюга 84 гривні, 250 мл. Концентрований автошампунь 500 мл для ручного, хотів сказати, прання, <laughs> миття, 69 гривень зі знижкою. Автошампунь, концентрат 500 мл 41 гривня. А зі знижкою зараз можна взяти ось такий поліроль для пластику 250 мл, спрей 71 гривня. Поліроль спрей кондиціонер для шин, чорна гума 500 мл 74 гривні. А зі знижкою ось такий магнітний тримач для зварювання по 69 гривень. Ось такий великий набір інструментів у пластиковому футлярі. Зараз зі знижкою 349 гривень. Я ще знайшов ось такий набір для зварювання. Ціна такого 299 гривень 6 штук. Пістолет для заклепування ручний 169 гривень. А для ремонту шин ось такий набір зі знижкою, здається. Ні, не зі знижкою, 88 гривень. Нарешті привезли склорізи до магазину Аврора. Зараз скажу ціну. 59 гривень. Дивіться, зараз зі знижкою знімач підшипників 149 гривень. Акційна ціна. Я минулого разу показував ось цей набір як новинку, а зараз він зі знижкою. Набір свердл у металевому, як сказати, чохол, не чохол, валізка така. Ціна зі знижкою 549 гривень. Зі знижкою можна придбати поліроль для пластику 200 мл спрей 59 гривень. Ось такий набір поліроль для автомобіля, і тут ще йде губка 100 мл поліроль, ціна такого набору 54 гривні. Зі знижкою автошампунь, активна піна 500 мл, це концентрат, зараз також в акції, зі знижкою 59 гривень.
Очисник спрей для пластику в автомобіль 500 мл 116 гривень. Спрей очищувач карбюратора 450 мл, також зараз зі знижкою 96 гривень. Новинка в Аврорі — компресор автомобільний, портативний із дисплеєм. Зараз відкриємо, подивимось на нього. Скажу ціну новинки. Так, ціна 1399 гривень. Так, воно так все запечатано, я як розложу, потім його не відкрию. Набір інструментів у кейсі пластиковому зараз за ціною 549 гривень, 53 предмети у наборі. А зі знижкою лінійка шаблон для вимірювання контурів зараз в акції 64 гривні. Зі знижкою набір викруток 8 штук у ось такому футлярі кейсі на замочок 399 гривень. Давайте подивимось ціну на аптечку в магазині Аврора 299 гривень зараз зі знижкою. Ще одна новинка, ось такий невеличкий органайзер рибальський із секціями, які можете самі регулювати. Ціна такої новинки 49 гривень. Набір приманок 55 гривень. А ось такий набір зараз поставили зі знижкою. Набір монтажних біт. Тут 40 штук в металевому кейсі. І акційна ціна його зараз 399 гривень. Пилосос ручний із насадками. Так, на акумуляторі портативний. До речі, можна і вдома, здається, ним працювати на дивані, правда ж? Є рамочки для автомобільних номерів. Ось такі. Так, ціна 149 гривень. Дивіться, ось такий концентрат для мийки автомобіля безконтактний. Кілограм 100 грамів, 139 гривень зараз зі знижкою. Очисник карбюратора спрей 400 мл 79 гривень. Смазка для ланцюгів Вето Моло 200 мл 64 гривні. А зі знижкою зараз можна придбати суперклей, ось такий 2 грами 11 гривень. Є трішки більший, ось такий тут вже 25 грамів за 49 гривень. Набір щіток для чищення універсальний. Три щіточки в наборі від пилу, точніше для пилу, три види жорсткості. А ціна 139 гривень. До речі, це новинка, не було. Дивіться, також новинка, антена для автомобіля.
Ціна 99 гривень. Нарешті привезли ось такий довгий рівень на 60 см до Аврори. Завжди були маленькі. Ціна такого 279 гривень. А ще один пластиковий органайзер для дрібничок. Це також новинка. Ціна такого 77 гривень. Набір свердл по бетону 5 штук в упаковці. Різний розмір 109 гривень. Так, і тут ще що є, ще щось є. Так, зараз це сюди. Це, здається, було набір свердл по металу 10 штук в упаковці. 149 гривень. Набір шпателів будівельних без ручки 4 штуки 49 гривень. Папір 27 гривень. Привезли нові пензлики, є багато різних розмірів, все показати вам не зможу, по 29 гривень. Зі знижкою зараз ось такі лампи LED з датчиком руху 159 гривень акційна ціна. Зі знижкою можна придбати ось такий LED-прожектор, а зараз зі знижкою 109 гривень.
Новий формат якості фарбування.
Так, ще одна новинка, точніше іншої фірми привезли ось такий мережевий фільтр, довжина шнуру 3 метри. Ціна 199 гривень. Зберігайте чек, гарантія цілий рік. Ось такий мережевий фільтр із кнопкою на 1,8 метра за ціною 169 гривень. І ось такий фільтр-подовжувач на 5 розеток з кнопкою, довжина 4,5 метри. Ціна 249 гривень. Зі знижкою можна придбати вимикач, так, двоклавішний написано. Двоклавішний накладний за 39 гривень. Ліхтар-вимикач із такою, бачите, великою кнопкою, накладний на батарейках 119 гривень. Так, дивіться, трійник ось такий електричний, поворотний. Деколи така, знаєте, потрібна річ. Потрібно деколи таку штуку мати. 39 гривень. Дивіться, ось такий гнучкий LED-свічник, хотів сказати, лампа із прищіпкою. До речі, можна використовувати, коли читаєте книги або ж для роботи там за ноутбуком, 55 гривень.
Є навіть патрон електричний із датчиком руху. Це також досить хороша річ. Зараз скажу ціну цієї новинки. Навіть в коридор, можливо, треба буде взяти 109 гривень. Ще одна новинка. Дивіться, ось така лампа настільна LED USB, гнучка на прищіпці. Зараз скажу ціну цієї новинки. Ну, принаймні в нашій Аврорі це новинка 199 гривень. А новий нічник, світильник космонавт, який світиться різними кольорами. І навіть можна використовувати як колонку для музики з підсвіткою 399 гривень. Ще одна новинка в нашій Аврорі. Ось такий ліхтар акумуляторний. Холодне тепле світло, 6 годин максимальної яскравості, заряджається від сонця. Індикатор заряду працює як павербанк. Цікава новинка, ціна 399 гривень. Так, ще одна новинка. Дивіться, який цікавий ліхтар. А скільки ж він метрів має? Можна поставити збоку біля телевізора, десь в куточку, біля робочого столика. Ну, загалом, цікавий такий нічник, світильник, чи як воно правильно називається. Світильник LED лінійний. А мені цікаво, скільки він метрів має. Досить цікава, хороша річ. Я колись дивився в інтернеті їх, ці світильники. 249 гривень. Так, хтось відкривав, не закрив. Ну, зараз ми подивимось LED-годинник. Ну, ось такий досить непоганий, вночі гарно буде видно годину. Має функцію будильника. 229 гривень. Антиперспірант Фа чоловічий 95 гривень. Антиперспірант Нівея 75 гривень. І ще можна придбати Акс за 99 гривень. Піна для гоління, чи гель, а це гель для гоління і дезодорант спрей Арко 219 гривень зараз зі знижкою. А ось цей блакитний набір Арко трішки дешевше, 169 гривень, а за рахунок того, що тут, мабуть, піна, а не гель для гоління. Арко крем для гоління 60 грамів 49 гривень. Жіночий гель для гоління від Арко 124 гривні 200 мл. В акції також гель Gillette для гоління 200 мл 151 гривня. Трішки дешевше гель для гоління Арко 200 мл 76 гривень. А ось такий можна придбати за 64 гривні. Точніше, це піна для гоління 200 мл.
Привезли вже устилки, грілки для взуття. Тут одна пара. Зараз скажу ціну 27 гривень. Ось такі грілки для рук, також тут дві штуки. Гріє 8 годин. Ціна такої грілки для рук 19 гривень. Ще одна новинка. Були ось такі стопочки металеві у чорному чохлі. А тепер привезли ось такі, трішки менше, в інакший чохол. Зараз скажу ціну. 88 гривень набір із 4 стопочок.
Більше візьми листівку про роботу на касі та зателефонуй нам. Ми чекаємо.
І я бачу, що привезли нові будильники. Дивіться, ось такий білий з золотою окантовкою по 88 гривень. Ну, можна використовувати його як годинник, як будильник в двох кольорах. Що їм хочу побажати? Економних покупок хочу побажати всього найкращого. Ми з вами вже зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!